Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як бути гарними батьками за 15 хвилин в день. Чи це можливо? Спитаєте ви. При певних умовах так, це можливо. Тому говоримо з вами, як же дійсно реалізувати це в наших з вами сім'ях. Мені згадалося те, як раніше, колись, коли включали радіо, зараз я розумію, що теж його слухають, але вже буває менше, ніж раніше. То для того, щоб послухати те, що нам необхідно, нам треба було налаштуватися на певну хвилю. І якщо йде передача, яка нам цікава по тій хвилі, а ми на неї не налаштовані, то в ті моменти ми не можемо її почути. Тому і зараз, щоб нам бути гарними батьками за 15 хвилин в день, нам варто налаштувати свою радіохвилю для того, щоб ми змогли такими батьками бути. І як же це зробити, ми говоримо з вами сьогодні. Варто враховувати і пам'ятати, що є декілька принципів важливих у взаємовідносинах. Це і буде те налаштування на ту радіохвилю. Пам'ятайте, що щаслива людина не кричить і нікого не ображає. Якщо дитина або близька вам людина поводить себе погано, це говорить про те, що всередині цій людині зараз погано, там є великий душевний біль. Від щастя ніхто нічого поганого робити не буде. Ще один важливий принцип – що поливаєш, те й росте. Чим більше ми звертаємо увагу на негативну поведінку дитини, тим більше вона її проявлятиме. Чим більше ми звертатимемо увагу на щось позитивне, що є в житті дитини, в її поведінці, в її думках, які вона нам висловлює, а в її емоційному стані, тим більше цього позитивного буде траплятися в житті дитини. Тому що те, на що ми реагуємо, на що ми емоційно реагуємо і підкріплюємо, те буде збільшуватися. А контакт з дитиною повинен бути 75% на 25%. 75% – це схвалення, це позитивні взаємовідносини, це добрі наші слова, слова підтримки, це те, що є позитивним для дитини. А 25% – це вже обмеження, правила, певні вимоги з нашого боку. І коли дитина відчуває, що 75 на 25, тобто на 3 похвали буде одне якесь замічання, буде щось одне, що ми хочемо змінити, тоді дитина буде до цього прислухатися. І чому так буде відбуватися? Тому що дитина відчуває, що мені тут в цій сім'ї живеться добре, тому вона й розумітиме і буде йти на якісь певні з свого боку зусилля для того, щоб виконувати прийняті правила.
Варто також пам'ятати про те, що якщо ми хочемо, щоб дитина нас почула, то нам треба розмовляти в спокійному емоційному стані. Тому що коли ми з вами знаходимося в стані емоційного напруження, в збудженні або в пригніченні, тоді ми ще більше підсилюємо так само емоційне напруження у нашої дитини. Коли вона знаходиться в емоційному напруженні, кора великих півкуль головного мозку не працює і чути вона нас просто не може. А варто також пам'ятати про те, що підліткам необхідно бунтувати. Це нормально, коли вони проявляють протестну поведінку відносно того, що ми з вами завжди в них виховували всі роки, які були вони з нами. Тобто вони відчуваючи себе окремо від нас, протиставляючи свою поведінку нашим загальноприйнятим нормам і правилам, вони можуть відчути себе окремими особистостями, те, що дуже потрібно їм в їхньому підлітковому віці. Щоб менше було протесту, нам варто давати більше вибору їм в тому, що ми тільки можемо дати, щоб вони могли проявляти свою власну думку. Варто пам'ятати також нам, що підліткам важко із самими собою. Нам здається, що нам важко з ними, але насправді підліткам важко із самими собою. Також, якщо ми хочемо, щоб діти нас чули, якщо ми хочемо бути гарними батьками для наших дітей, нам варто пам'ятати, що діти не витримують фальш. А вони дуже відчувають, наскільки наші слова, наша поведінка, наші дії узгоджуються з тим, що ми з вами думаємо і відчуваємо. І тільки тоді, коли наші думки, наші відчуття узгоджуються з нашими словами, тоді діти нас чують. А коли ми говоримо одне, а відчуваємо інше, наприклад, говоримо дитині, що ми її любимо, а зараз стурбовані тим, що відбувається масований обстріл в нашій країні, то в ці моменти дитина відчуває нашу тривогу і занепокоєння. І вона вірить більше нашим почуттям, ніж нашим словам. Вона відчуває цю тривогу, і наші слова в ці моменти не мають сили. Діти дуже реагують на фальш. Психологічні потреби, які дуже потрібні дітям у будь-якому віці, а в підлітковому вони просто особливо вразливі, якщо ми їх не задовольняємо. Ці потреби називаються так: підтримка, повага, прийняття. Нагадую вам ще цих три П, як сказала одна клієнтка. Підтримка, повага, прийняття. І остання рекомендація, яку мені б хотілося сказати, яку варто враховувати при налаштуванні на ту радіохвилю нашу, це треба враховувати, що діти є відображенням своїх батьків. Якщо нам щось дуже не подобається в дитині, в її якості, якась її якість певна, Її поведінка, треба подумати, що в мене є такого схожого, де дитина зараз проявляє щось від мене, тільки, можливо, в збільшеному варіанті. На що це говорить про моє життя, на що це вказує про моє життя, як воно про мене. І дуже часто, якщо ми будемо чесними і відвертими, ми знайдемо, що, можливо, не в цій сфері, можливо, в іншій, але десь ми щось проявляємо не так, десь в нас є щось, над чим нам треба подумати і що нам треба змінювати, щоб і поведінка дитини в майбутньому змінювалася. То як же бути гарними батьками за 15 хвилин у день? Враховувати ті рекомендації, які я зараз говорила, і 15 хвилин в день слухати дитину серцем. Слухати. Не говорити про навчання, не питати, як у тебе в школі. Це не відноситься до цих 15 хвилин, це зверх цих 15 хвилин. Якщо ви займаєтесь з дитиною, її навчанням, якщо ви робите з нею разом уроки, або ви просто, домашнє завдання, або ви просто з нею проводите час і робите якісь завдання, які задавали у школі, це ви приділяєте час навчанню дитини, а не самій дитині. То як же слухати дитину серцем? Слухати – це значить, коли вона до вас підходить, або ви кажете, що якщо це вже більш старша дитина, підліток, ви можете сказати, що у вас є такий час, а ви в цей момент в силах, в ресурсі, не втомлені, тобто у вас є сили побути з дитиною, і коли дитина вам щось розповідає, ви уявляєте себе диктофоном, а ви не реагуєте відразу на те, що дитина вам сказала. Ваші думки знаходяться тут. Ви ні про що інше не думаєте взагалі. Ні про війну, ні про ті майбутні справи, які треба зробити, ні про те, що ви щойно робили. Зараз є ви, є ваша дитина, є те, чим ви займаєтесь. Коли ви слухаєте дитину, ви слухаєте і не оцінюєте, чи правильно, чи неправильно. А ви не дивитеся, що ви більше знаєте, що у вас в чомусь більше досвіду, ніж у вашої дитини. А ви просто її слухаєте. Що сказала дитина вам, те сказала. І якщо ви не будете відразу реагувати, то дитина відчує, що може до вас бути відвертою, щирою, може вам відкриватися. Якщо вона готова до вас відкриватися в ці моменти, то це золоті моменти ваших взаємовідносин. Це не означає, що ви ніколи не повинні нічого говорити, не давати зворотній зв'язок стосовно того, що розповідає вам дитина. Це означає, що зворотній зв'язок давати треба, але не в цей момент. Або коли дитина зараз вас запитала. І якщо ви даєте вже зворотній зв'язок, то давати його треба в спокійному емоційному стані вашому. Якщо ви зараз щось почули, відчуваєте, що у вас з емоціями щось вже не те, ви вже не такі спокійні, то нічого не говоріть. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, можливо, вийдіть, пройдіться, можливо, просто потисніть собі рука на руку.
для того, щоб емоційне напруження ваше спало в ці моменти. Можливо, піднімайте голову догори та порахуйте до сотні вгору і вниз, для того, щоб ваша емоційність знизилася. Але в емоційному напруженні, коли у вас емоції вже починають зашкалювати, в ці моменти не давайте ніякого зворотнього зв'язку, тому що це буде те, про що ви пожалкуєте в майбутньому. А в станах емоційного напруження ми ніколи не говоримо те, що варто сказати в ті моменти. Це говорить не ми, це говорять наші емоції. З емоціями нашими треба дружити і їх випускати екологічним способом, але не на наших близьких людей. То коли ми слухаємо серцем, достатньо 15 хвилин для того, щоб дитина відчула себе, що ми її підтримуємо, що ми поважаємо те, що вона нам зараз розповідає. Можливо, ці 15 хвилин це не обов'язково слухати, якщо дитина зараз нічого не хоче розповідати. Це побути з дитиною і займатися тим, чим вона хоче зараз займатися разом з вами. Не ви обираєте зараз якусь розвивальну гру, якусь книжку почитати, щось із школи, можливо, щось розповісти, зараз сказати якісь рекомендації, настанови батьківські. Ні, це не той час. Оцих 15 хвилин, які допоможуть вам бути гарними батьками, це 15 хвилин, в яких ви займаєте тим, чим дитина хоче. І в цей момент існуєте тільки ви, ваша дитина і та справа, якою ви займаєтеся. Полежати, поговорити, значить полежати, поговорити. Піти прогулятися, значить піти прогулятися. Послухати якісь те, що дитина побачила у відео, і вона розповідає, що їй зараз цікаво, значить послухати серцем, тобто не оцінюючи, що це погано, чи це добре, просто послухати те, що вона вам розповідає. Можливо, вона вам зараз буде розповідати про те, які в неї є досягнення в комп'ютерних іграх. Значить, треба прибрати свою відразу від цього, а послухати те, що розповідає дитина. Тоді ви будете гарними батьками за 15 хвилин в день. Ще пам'ятайте, що дуже добре було б, якби була у вас своя зона радості з дитиною. Тобто, можливо, не щодня, але щотижня чи якось так ви проводите з дитиною час наодинці, але це те, що дає і вам, і дитині радість. Це те, що буде зміцнювати ваші взаємовідносини. І це будуть дуже гарні інвестиції в банк взаємовідносин вас і вашої дитини. Ваша дитина для вас на все життя залишається дитиною. Для вашої дитини ви на все життя залишаєтесь батьками. Тож, скільки б років не було вашим дітям, чи вони вже дорослі, чи вони ще маленькі, чи вони підлітки, ці рекомендації будуть для вас корисними. Тому що бути гарними батьками за 15 хвилин в день треба і тій людині, якій зараз 40 років чи 30 років. Можливо, це необхідно не щодня, але це слухання серцем або підтримати, побути поряд, це означає, що ви є дуже гарним батьком для вашої дитини. Нехай добрий Бог допоможе вам мати мудрість, коли як вчинити з вашими дітьми, коли як поводити себе.
З вами була психолог Ольга Чурикова. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей онлайн. До побачення.